Поговорити про культуру пам'яті ми запросили до нашого ефіру Оксану Довгополову. Вона філософиня, координаторка ініціативи «Культура пам'яті», організовує обговорення стандартів меморіалізації військових поховань та ритуалів пам'яті, зокрема в Одесі. Пані Оксана, доброго ранку, дякуємо, що доєдналися до нас сьогодні.
Доброго ранку, вітаю вас.
І все ж таки почнемо. Що таке культура пам'яті у вашому розумінні? Чому, власне, суспільству так важливо зараз і теж в майбутньому плекати культуру пам'яті, але теж саме зараз під час війни?
Дякую за питання. Культура пам'яті – це ж достатньо широке поняття. Це не тільки там календар святкових дат, які ми всі знаємо, це не тільки меморіали, це і дії, і особливо зараз, коли війна триває, ми ще не відійшли. Тобто, ну, війна не закінчена, да? Але культура пам'яті в нас вже розвивається, то зараз всередині трагічної події пам'ять – це скоріш дія. Це спільна дія, яку ми всі робимо там кожного дня, зупиняючись о дев'ятій на хвилину мовчання, створюючи навіть стихійні меморіали. Для мене зараз там один з найголовніших, одна з найголовніших меморіальних практик в Україні – це ці меморіальні простори, які приносять маленькі прапорці, і вони існують в різних містах України, да, і це така спільна дія, тобто люди самі приходять сюди, самі приносять ці прапорці з іменами чи без імен, і ми можемо там зустрітися і зрозуміти, що ми, ну, не наодинці там зі своїм болем чи зі своєю гордістю і так далі. Тобто культура пам'яті – це дуже широке поняття, яке об'єднує наші, наші дії по е, згадуванню.
Угу. Пані Оксана, але культура пам'яті, вона, знаєте, може бути занадто романтизована. Або, ну, от ми пам'ятаємо, я пам'ятаю точно усі ці радянські фільми про Другу світову війну, які були просто нашпиговані ем, радянською пропагандою. От як нам уникнути підміни фактів е, реальності у формуванні цієї культури пам'яті?
Угу. Напевно, саме зараз, коли ми згадуємо цю радянську мову пам'ятання, да, то ми розуміємо, що ми від початку маємо йти якимось іншим шляхом. І дуже часто ми навіть з колегами замовляли соціологічні дослідження, питали у людей, як ви бачите, наприклад, меморіали. І дуже часто люди казали, я не знаю, як має бути, але я знаю точно, як має не бути. Да, що воно має не нагадувати радянські е, практики. І від початку, принаймні широкомасштабного вторгнення в, в, в Україну, да, в двадцять другому році перші меморіальні ініціативи, які з'явилися саме в двадцять другому, да, були спрямовані на збереження конкретних імен. Не про щось абстрактне, а про конкретні імена, як, як нам пам'ятати, як нам розповідати різні, різні, різні історії. Е, у нас навіть регіональні досвіди війни дуже різні в Україні. Да? І, напевно, оця настанова пам'ятати конкретних людей для нас є якимось певним запобіжником ось такої романтизації. Ми відразу йдемо, різ...
Угу.
ми створюємо різні історії, і ми готові чути, і це важливо.
Ви кажете, що в регіоні навіть є відмінності. Це залежить від традиції, так, цього регіону, від історії цього регіону. Від чого?
А, ну, наразі, на, на жаль, це залежить від ходу війни. Да? Тобто Харків, який знаходиться від двадцять четвертого лютого двадцять другого року під постійними обстрілами, має один досвід, а там Ужгород має інший досвід.
Угу, угу.
Да? Тобто Львів, міста на заході України переважно стикаються, у них колосальний досвід перес-, зустрічі переселенців, зустрічі біженців, зустрічі людей, які вже тікали від війни. Да? І це один досвід. Харків, який знаходиться під постійними обстрілами і зараз, це інший досвід. Одеса, в якій я живу, і яка е, зі здивуванням зрозуміла в перші місяці широкомасштабного вторгнення, що порт може замовчати, да, е, це, це ще один досвід. Тобто тут залежить дуже від того, як змінюється реальність.
Але чи все ж таки ми через цю культурну пам'ять будемо настільки різні? От ви сказали про Харків, там є важка ситуація, в Ужгороді є трохи інша. Чи це все ж таки це вплине, що ми настільки в одній країні не будемо розуміти один одного?
Угу. Я думаю, що це якраз нас підсилює. Те, що ми маємо різний досвід, ми можемо ділитися цим досвідом. І це робить нас сильнішими. Ми не уніфіковані. Це дуже важливо. І, на жаль, особливо після двадцять другого року, але й після чотирнадцятого було дуже багато переселенців. Ми зараз всередині України, як це не жахливо звучить, ми, ми зустрічаємо людей з інших регіонів частіше, ніж раніше.
І це ставить перед нами величезні питання, що ми маємо знайти спільну мову, ми маємо порозумітися, ми маємо побачити те, чого ми не бачили раніше.
Пані Оксана, ну все ж таки така реальність наша, да, в Україні кожного дня похорони відбуваються, поховання військових, і кожного дня ростуть у ці цвинтарі, де ховають українських військових.
Да, да, да.
Ми коли вас представляли в нашому ефірі, сказали, що ви займаєтеся темою стандартів меморіалізації військових поховань. А що це за стандарти? Взагалі, хто їх визначає?
Ну, я скоріш, я хотіла відразу поправити, я, я не розробляю стандарти, да, я скоріш знаходжуся в діалозі з, да, і я фокусуюся на Одесі і знаходжуся в діалозі з родинами загиблих і з робочою групою, яка займається розробкою ідеї меморіального військового кладовища в Одесі.
Угу. В обговоренні. Так.
Да, тобто тут я б не, не брала на себе е, таких зайвих, зайвих повноважень, е, але через те, що я втягнута в ці процеси, я спілкуюся з різними людьми і в різних е, містах е, України, да, я можу сказати, що ми зараз знаходимося в дуже складній ситуації, тому що ми виробляємо просто з коліс, виробляємо нову е, мову меморіальних е, військових кладовищ. Тому що багато родин відчувають потребу е, відійти від, знову ж таки, радянського стандарту, з чим чорним гранітом і е, кладовища, які нічим не відрізняються від звичайного кладовища, цивільного.
Угу.
Да? І ми зараз маємо дуже важко з, в важкому процесі, але декілька прикладів е, успішної роботи в, мі- в конкретних містах, да, щодо проєктів меморіальних кладовищ. Вони по-різному створюються. Можуть бути створені за конкурсом, як це відбулося у Львові. Це конкурс був дуже довгий, да? Тобто спочатку пройшов конкурс, а потім більше року допрацьовувався цей проєкт, який переміг. У Тернополі, наприклад, не було конкурсу, але це була дуже потужна ініціатива Дарці Верецюк, яка сама втратила дуже дорогу людину і ініціювала створення цього проєкту. В Одесі ми ще знаходимося в процесі пошуку, і зараз розробляється цей новий проєкт. Тобто ми ще всі в Україні не поставили крапку в тому, як мають виглядати і поховання, і меморіальні військове кладовище.
Ну, але пам'ять – це не лише кладовище. Я от хочу вам розповісти таку історію. Ще у дві тисячі двадцять другому році тут, тут на Польському радіо, я почула е, таку історію, яка надзвичайно просто мене зворушила. На війні тоді загинув прекрасний хлопець Семен Обломей, і він мріяв стати арбористом. Це та людина, яка лікує дерева. Йому було там двадцять два роки, на той момент він пішов захищати Україну, і от після його загибелі сестра Семена Аня і його дружина Віра, вони вирішили продовжити діяльність цього хлопця, і згодом їхня ініціатива відокремилася навіть в організацію, місією якої є створення і розвиток індустрії арбористики в Україні, чого до війни взагалі не було.
Мгм.
Тобто от на цьому прикладі ми бачимо, що культура пам'яті, вона взагалі може бути різною.
Мгм. Дуже різною. І для мене от такі приклади, як ви згадали, да, а є ще інші, коли пам'ять є втіленням мрії загиблої людини. На щастя, в Україні є такі приклади.
Угу.
І це для мене про те, що наша культура пам'яті дуже вітальна. Це про втілення, це про плекання життя. В, знову ж таки, в Одесі е, є пам'ять про е, Бориса Айзенберга, е, людини, яка, е, власне, дуже багато працювала з озелененням Одеси. І зараз в Одеському художньому музеї у дворі ростуть дерева з його дендрарія. І кожна людина, яка приходить в музей, вона чує цю, чує цю історію.
Угу.
Вона знає це ім'я. Да? Ми знаємо ініціативу компанії Goodwine, яка взагалі вивела новий сорт винограду на, в пам'ять своєї е, загиблої сомельє. У нас є такі практики, і це дуже надихає насправді.
Так.
Ми все ще всередині дуже тяжкої трагедії, ми не знаємо, як вона завершиться, чим вона теж обернеться, зрештою, для нас і для всього світу.
Да.
Як нам працювати зараз, в майбутньому теж з меморіалізацією, розуміючи, що є дуже багато власне травмованих людей, які не хочуть повертатися до цих трагічних спогадів, їх витісняють теж зі своєї пам'яті. Як нам етично працювати, як нам розмовляти з цими людьми?
Угу. Ну, власне, якщо людина не хоче повертатися, ми не маємо права її все повертати, да, і ми маємо дати право людині не торкатися травматичного досвіду, але дуже багато людей хочуть розповідати, хочуть утвердити пам'ять про своїх близьких загиблих чи про важливі події у власному житті. І тут саме такі практики спілкування і спільної дії, вони і є для нас, ну, такими терапевтичними, да? Тобто в таких діях спільних можуть об'єднатися люди, які мають травматичний досвід, та ті, хто не має, але хоче проявити свою солідарність. Тобто для того моменту, в якому ми зараз є, найважливіше підтримувати один одного. Підтримувати один одного, надавати підтримку і е, демонструвати свою солідарність.
Пані Оксана, і на сам кінець нашої розмови поставлю вам таке, можливо, непросте питання, але воно нас тут в Польщі дуже цікавить, звісно. От іноді питання національної пам'яті стають причиною непорозумінь між країнами.
Угу.
І чи можна, на вашу думку, виробити якісь такі підходи до культури пам'яті, які, з одного боку, дозволяють зберігати шану до наших загиблих і водночас створюють простір для діалогу і примирення? Звісно, я зараз згадую контекст такої складної історичної теми, як Волинська трагедія, наприклад.
Угу. Це дуже важке питання, і, на жаль, ми не, не можемо убезпечити себе проти використання історичних фактів в пропаганді і в, в якійсь дипломатичній війні. Да? На, на, на це нема універсального інструменту, як цього запобігти. Але е, працювати з відкритим забралом і називати речі своїми іменами важливо. Да? І е, якщо у нас в історії є темні плями, то про них треба і говорити. І це створює, е, ну, принаймні, ми можемо сказати, що ми не замовчуємо те, що у нас було. І ми маємо пояснити, чому це відбулося. І е, насправді я саме від поляків чула е, колись ще, ще давно, що е, ця трагедія була, на жаль, невідворотня. І ми маємо спільно проговорити, чому так відбулося. Да? І, е, але, знову ж таки, це не запобіжник проти використання пам'яті як інструменту. Пам'ять емоційна, на неї дуже легко зачепити.
Угу. Ну, я нагадаю нашим слухачам, що ми говоримо, ми за, за, взяли таку складну тему, на мій погляд, сьогодні, тому що День пам'яті захисників України, так?
Да.
Ми знаємо, ну, ми, ми бачимо, по-перше, як захисників, полеглих захисників зустрічають окремі українські села, так, як люди стають на коліна, і не тільки села, і міста також.
Да. Так, так.
Ми знаємо, що кожного ранку о дев'ятій ранку в Україні відбувається хвилина мовчання. Я на власні очі бачила, як це відбувається. Люди дійсно завмирають, чоловіки знімають головні убори, і дійсно це не показова, да, така історія.
Мгм.
Це люди дійсно одну хвилину на день присвячують тому, що вони шанують загиблих.
Сьогодні, в сьогоднішній день будуть відбуватися якісь заходи в Україні, ось вшанування героїв України?
Обов'язково в кожному місті відбуваються свої е, події, церемонії, зустрічі. В, в, знову ж таки, в Одесі на Алеї Слави буде зустріч. Да? Тобто в такі дні завжди люди, е, люди зустрічаються один з одним.
Угу. І говорять, і згадують, так, і говорять, і згадують.
І згадують, і говорять, і говорять, і згадують. Да.
Я сподіваюся, що е, в Польщі також сьогодні будуть говорити і згадувати полеглих українських захисників і захисниць. Пані Оксана, дуже вам вдячні за цю непросту, але дуже важливу розмову. Вдячні, що до нас доєдналися.
Дякую, що говорите про це.
Дякуємо. Нагадаю нашим слухачам, що з нами була Оксана Довгополова, вона філософиня, вона координаторка ініціативи культури пам'яті, вона займається цими питаннями в Одесі і ось сьогодні розповіла, як вшановують героїв України, власне, в українському суспільстві.